Погода в Україні з двадцять восьмого березня різко зміниться. В Україну повернеться справжня зима. Як прогнозує синоптик Наталка Діденко, температура повітря значно опуститься в більшості областей. Синоптики попереджають про мороз та сніг. При цьому зниження температури очікується вже з понеділка-вівторка. Відчутно похолодає вже двадцять сьомого березня на заході, а на сході двадцять восьмого ще протримається тепліша погода. Температура повітря протягом двадцять восьмого - двадцять дев'ятого березня в більшості областей знизиться до двох-п'яти градусів тепла, а вночі до мінусів, зазначила Діденко. Крім того, Україну накриють снігопади. У понеділок двадцять сьомого березня на сході, Карпатах і на лівобережній частині України очікуються дощі, місцями з мокрим снігом. Температура повітря вдень коливатиметься в діапазоні плюс дев'яти, плюс сімнадцяти градусів. В Укргідрометцентрі прогнозують у східних областях, вночі на лівобережжі та Карпатському регіоні невеликий дощ. Вдень у західних областях помірні, місцями значні дощі. У Карпатах з мокрим снігом. На решті території без опадів. Вітер південний, південно-західний від семи до дванадцяти метрів в секунду. У західних областях вдень місцями пориви від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Раніше повідомлялося про те, що двадцять восьмого і тридцять першого березня в Україні знову розбушуються снігопади, які не зачеплять тільки східні і південні регіони. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.